Трамп ставить європейським лідерам ультиматум. Або вони погоджують угоду Трампа про закінчення війни, або С Ш А розпочинає процедуру виходу з НАТО. Цього тижня до парламенту Сполучених Штатів Америки був поданий законопроект про вихід Америки з НАТО. Подав його е, член команди Трампа, е, сенатор республіканець. І це насправді дуже серйозний крок. ЗМІ спеціально його замовчують. Е, Жоден такий законопроект серйозний не міг би бути поданий без згоди президента Сполучених Штатів Америки. І тут цікаво замітити, е, які мотиви цього всього. А це глибокий конфлікт між е, Трампом та європейськими лідерами. Чотири роки повномасштабне вторгнення. Скоро вже буде п'ять. Е, Ніхто з європейських лідерів не пропонував е, свою допомогу у закінченні війни. Ніхто не говорив про закінчення війни. Е, Риторика була е, війна, перемога Росії в умовах обмеженого постачання зброї. Риторика наступна. Ніхто з європейських громадян не буде воювати проти Росії. Це мають робити українські люди. Трамп, прийшовши до влади, він намагається виконати свою обіцянку, яку він сказав, що він закінчить цю війну. Він розробив угоду про закінчення війни. І європейські лідери, замість того, щоб цю угоду підтримати, вони почали е, ставити палки в колеса. Вони почали вносити свої якісь аргум... е, контругоди про зупинку війни. Вони почали вносити якісь свої контр... хоча їх про це ніхто не просив, Україна про це їх не просила. Розумієте, Україна сама могла б запропонувати угоду, якби вважала це, е, ну, як, чи це щось вирішить, розумієте? Тобто їх, ну, Україна про це не просила, вони там якісь угоди Трампу всупереч, е, як свою контрпропозицію. Звичайно, там нездійсненні умови, на які не піде е, російська сторона і Путін. І єдиний, хто зараз може вплинути на Путіна, це якраз Трамп, щоб він підписав угоду про закінчення війни. Європ... Європейські лідери не можуть вплинути на Путіна, а точніше не хочуть. Чому? п'ятдесят відсотків всього видобутку російського газу купують вони. Вони, європейці, вони надають повністю всі порти для транспортування російського газу, свої європейські, без яких жодна капля європейського газу не підійде, не піде до інших країн. Е, Небажання впливати жорстко на Путіна проявляється в тому, що триста п'ятдесят мільярдів доларів заморожених російських активів Європа відмовляється хоча б частину, хоча б десять мільярдів чи п'ять мільярдів передати в Україну для відновлення її інфраструктури, в тому числі критичної, від якої залежить тепло, світло і так далі. Е, тому Трамп, він думає як бізнесмен, і він приймає рішення, що ну, якщо я не маю впливу на Європу, та не те, що не маю впливу, вона, зі, вона мені діє всупереч. Тобто не те, що вони там мають свою якусь думку і відстоюють її. Ні, вони діють всупереч. Я подаю мирну угоду, вони мені ставлять палки в колеса, якісь там контрпропозиції, п'яте, десяте. Багато європейських ЗМІ просто-напросто принижують Трампа, в тому числі блогери, в тому числі українські, в тому числі е, самі громадяни України. Ну і він приймає рішення, ну якщо я не маю впливу на європейський контингент, чому я маю фінансувати свою армію на території європейського контингенту? Для чого? Який смисл? Я виходжу з НАТО, вони хай роблять, що хочуть. Але насправді це дуже велика катастрофа буде, е, друзі, тому що якщо Америка вийде з НАТО, е, ті країни, які, е, в яких є проросійські уряди, вони теж можуть вийти з НАТО в Європі. І тоді ця структура просто-напросто роз-, розсипеться як картонний будинок. В цьому велика небезпека. Європа цю небезпеку усвідомлює. А вона вже випустила заяви, що е, ну да, там угода Трампа, вона і не така погана, ми там, е, типу, як погоджуємося, треба нам провести спільну зустріч. Трамп зразу дає відповідь. Е, ви вже чотири роки, п'ять років ведете зустрічі, які нічого не дають, ніякого результату. Я не хочу зустрічатися заради зустрічі. Або ви підтримуєте, або не підтримуєте. Якщо підтримуєте, я буду зустрічатися. Ну, йому вже, я так вважаю, що йому вже дали інформацію, що вони якби готові підтримати цю угоду. Завтра має бути їхня онлайн-конференція, тому що всі лідери Європи, вони хочуть зустрітися з Трампом. Трамп не хоче зустрічі. Вони вирішили проводити онлайн. І я розумію, чому він не хоче. Тому що вони його всі принижують і ображають. Розумієте? Через засоби масової інформації, через журналістів, через блогерів. І Україна, до речі, те саме робить. І прості люди. І я запитую от вас, ну, простих людей, для чого ви це робите?
Ну, що ви хочете цим добитися? Ви розумієте, що від ваших образ залежить е, доля солдата в окопі і поставки Америки, е, американської зброї. Ви це розумієте? Ви подякуйте йому, що він нам передав джавеліни в, е, ще в, е, коли він був спочатку е, перший раз президентом, які зупинили російські танки, які відіграли, е, напевно, що вирішальну роль при зупинці російських військ. І байрактари, і джавеліни. Скільки вони е, людських життів врятували солдатам. Це його були поставки, не Байден. Не Байден. І Трамп вже зрозумів, що ви його принижуєте. Він сам дав заяву і говорить: я бачу з соціальних мереж, що українці мене не люблять. Ну, я не розумію, от ви там публікуєте якийсь пост приниження його. Е, які, яку ціль ви за собою переслідуєте? Чого ви добилися? Тобто, яким чином цей ваш пост інформаційний, він приніс користь Україні? Яким чином? Тому він цю ситуацію бачить і він показує, що в нього е, нерви не залізні. В один день він може е, залишити просто-напросто Європу один на один з Росією. І тоді вже сумнівів, що Росія відкриє ще один фронт проти Європи, вже немає абсолютно ніяких. Ось така ситуація. В суботу, тринадцятого грудня, мають бути переговори. Я так думаю, що на цих переговорах вони погодять цю, е, цей проект угоди від Трампа. І далі вже розпочнеться процедура підписання або його доопрацювання. Тому що європейські лідери, так як в мене складається зараз враження, вони стараються максимально відтягнути час. І в мене ще таке запитання. Розумієте, вони е, дуже багато вирішують за Україну і втручаються в внутрішні справи України. Це моя особиста думка. От е, заява Макрона. В Україні має бути воєнний контингент після закінчення війни. Хто ти такий, що ти ці питання вирішуєш? Згідно Конституції, розташування е, військових формувань на території України заборонене. На це повинна дати дозвіл Верховна Рада шляхом голосування. Такого голосування не було, таке питання не обговорювалося, ти вже вирішив. Або, наприклад, інша заява там Шольца. Не Шольца, а цього канцлера Німеччини, їхнього Мерца Фрідріха. Е, українці проти угоди Трампа. Зеленський не підпише цю угоду, бо українці проти е, там ганебного миру, чи як він сказав. Ну, хто тобі дав право розписуватися від імені українського народу? За вони чи проти?
Я, наприклад, за те, щоб закінчити війну. Я підтримую ініціативи Трампа е, у напрямку закінчення війни. Я громадянин України. І от мені, як громадянину України, неприємно, коли е, в понеділок Умєров дає інтерв'ю в десять годин, що я везу президенту зараз угоду, яку ми напрацювали цілий тиждень. В десять годин ця новина, в п'ятнадцять годин е, президент України вже в Лондоні. Радиться своїми європейськими партнерами. А потім він вже в Європі з європейськими політиками, з англійськими. Слухайте, ну, е, ти ж, е, Зеленський же президент України. Він має сісти в кабінеті, викликати експертів, порадитись. Якщо є якісь пропозиції, зміни, зауваження, будь ласка, сформулюй їх і вперед в Америку. Подзвони, приїдь, прилети, скажи, ось-ось є такі зауваження. Для чого їхати в цю Європу? Е, ще раніше, теж в понеділок, наша делегація вилітає в Америку обговорювати вже остаточний проект договору про зупинку війни. Одночасно Зеленський летить у Францію. Замість того, щоб сидіти в Києві, оточений воєнними експертами, експертами з конституційного права, радниками, і в онлайн режимі вирішувати всі важливі питання. Оце мені, як громадянину, дуже сильно не подобається. Звичайно, це все неприємно, тому що відтягування зупинки війни – це життя українців. Життя українців. Е, у Сполучених Штатах тим часом цього тижня виходить нова стратегія. Е, в них є такі документи, як стратегія США, тобто е, в яких напрямках мають діяти Сполучені Штати там в найближчі роки. І журналісти почали писати про те, що в закритій частині цієї стратегії говориться про те, що США мають підтримувати тих політиків в Європі, які хочуть вийти з Європейського Союзу. Зокрема, це стосується Угорщини і ще декількох країн. Тобто США в цьому бачить е, свій інтерес. І одразу виходить е, сьогодні стаття в газеті Der Spiegel, яка називається Ця, е, цей заголовок називається «Путін і Трамп – два лиходії, вони союзники і хочуть разом знищити Європу». Ви собі уявляєте таку статтю? Трамп, Трампа прирівнюють до Путіна. Це при тому, що на Трампі зараз тримається, я говорю без перебільшення, моя думка, вся безпека Європи. Це єдина людина, перша, політик, який почав говорити за закінчення війни. Ну, в мене одразу е, виникає питання. Якщо Путін і Трамп два лиходії, і вони союзники і хочуть разом знищити Європу, то тоді європейські лідери хочуть знищити Україну. Тому що вони е, чітко сказали, що громадяни Європи ніколи не будуть воювати проти Росії в цій війні. А українці мають воювати. Вони мають воювати в умовах обмежених ресурсів. триста п'ятдесят мільярдів заморожених активів ми їм не дамо, але вони все одно мають воювати. То це не втручання у внутрішні справи України? Це не бажання знищити українців? Скажіть, будь ласка. Чому Der Spiegel про це не пише? Ну, е, йде боротьба, йде боротьба партії війни, яка хоче воювати, відмивати на цьому гроші, красти. І е, політика, який хоче цю війну зупинити. Ось мій висновок. Такий. На сьогодні це все. Всім бажаю гарного вечора і якнайшвидшого закінчення війни.